For much too long, as you all know, the immigration
Як ви знаєте, дуже довго наша система міграційна вже зламана, тому я дав вказівку моїй команді провести перемовини з нашими конгресменами для того, щоб зрештою полагодити цю систему.
instructed began
Вони працювали цілодобово на вихідних, в на свята, і в результаті вони досягли двопартійної домовленості, яка містить найсправедливішу, найгуманнішу реформу нашої міграційної системи. Це найжорсткіші заходи із захисту нашої кордон, нашого кордону. Тепер потрібно, щоб це прийшло на, до зали Сенату. Чому цього не відбувається? Це просте пояснення. Дональд Трамп. Він думає, що це політично на його користь використати це питання в якості зброї, замість того, щоб врегулювати це питання. Трамп намагається залякати республіканців, щоб вони голосували проти цього, цієї домовленості. І здається, що вони ховаються. Час показати, що у вас є хребет, і зробити вірно, зробити правильно. Я хочу сказати, що в цьому законопроєкті і чому всі від Wall Street Journal, від ем, прикордонників, від торговельної палати е, підтримали цей законопроект, тому що е, це захистить наші кордони, це забезпечить гуманне ставлення до людей і е, зробить імміграційну систему більш е, ефективною. Це також надасть фінансування, до якого я постійно, постійно закликаю для захисту кордону. Це ще тисяча п'ятсот агентів прикордонної служби для того, щоб забезпечити фізичну безпеку. Також сто сучасних машин, обладнання для того, щоб припинити торгівлю фентанолом. Також це додаткові зарплати для суддів, для того, щоб прискорити розгляд імміграційних правил. Також будуть нові ефективні імміграційні процедури для тих, хто просить про притулок на кордоні. Зараз цей проект, цей процес забирає п'ять-десять років.
І е, це надто е, довго і нераціонально. Е, нові е, заходи забезпечать е, більше чотирьохсот тисяч трьохсот нових е, прикордонних офіцерів, е, які, і це дозволить прискорити цей процес до шести місяців замість п'ятдесяти років, які зараз є. Також ми прискоримо видачу дозволів на роботу, щоб ті, хто є тут, хто мають можливість, могли би працювати швидше.
All across the country they've been asking.
По всій країні йде, є на це запит. Це можливості для родин, це можливості для бізнесу, можливості наймати додаткових працівників. Вперше за тридцять років ця, цей законопроект
Legally able to come to this country from ports of entry.
дозволяє більш ефективно робити перетин кордону для тих, хто законно, законно перетинає цей кордон. І малі діти матимуть правове представництво на кордоні. Також я отримую екстрені повноваження для того, щоб е, зупинити
The bill
перехід через, через кордон тих, хто робить це незаконно. Зараз би це було зроблено, якщо б я мав такі повноваження. Тобто є важливі реформи імміграційної системи, це найбільш жорстке, найбільш справедливе законодавство, яке ми мали. Звичайно, не все враховано, що я би хотів, немає шляху для легалізації деяких категорій, немає
when they were children.
можливості для отримання громадянства для тих, хто нелегально потрапив в країну, коли був дітьми, так званих мрійників. Але, зрештою, це законодавство все одно покращить ефективність, гуманність і захист наших кордонів.
These are the people whose job it is to secure the border every
Тому прикордонники підтримують це, цей законопроект. Вони справді працюють на кордоні. Це не якісь конгресмени, які просто фотографуються на кордоні. Вони щодня виконують цю роботу. І саме прикордонники мають приймати рішення. Цей законопроект дасть їм інструментарій для таких рішень. Також торговельна палата підтримує це рішення, тому що вони знають, що це добре не тільки для кордонів, це добре для американського бізнесу, для американської економіки. Тому Wall Street Journal підтримує цей законопроект. Він написав, там написано, що Це реформи, до яких Трамп навіть не наблизився, і що їх варто затвердити.
This bill also addresses priority.
Це так написали в статті.
President's funding for Ukraine. I'm wearing my Ukraine badge, Ukraine because the Irish state.
Також цей законопроект надає екстрене фінансування для України. Бачите, моя краватка, мій значок містять елементи українського прапора.
Clock is ticking. Every week, every month without new aid to Ukraine means fewer artillery shells, fewer defense air defense systems, fewer ability to defend itself against this Russian onslaught.
Ця країна потерпає від жорстокого вторгнення кожного, кожен день, кожен місяць. Затримок означає, що в них менше артилерії, менше можливостей захиститися від російського нападу.
Ukrainians are fighting bravely.
Цього хоче Путін.
You know, you, many of you around the room here have followed me a long time.
Українці хоробро борються. Я знаю, що багато тут присутніх в кімнаті відслідковують це питання.
Pulled together a coalition of over fifty nations on the
Ми мобілізували коаліцію з п'ятдесяти країн, і ми об'єднали НАТО.
unified NATO. First came to office, NATO was a, they're all together.
Пам'ятаєте, ми коли прийшли до президентства,
Increased size. We can't walk away now.
що було зараз, ми збільшили кількість союзників НАТО.
Supporting this bill is
Ми не можемо відвернутися.
opposing this bill, plain
Підтримка цього закону, законопроекту – це протидія Путіну.
on this beyond Ukraine.
Якщо не підтримати цей законопроект, це допоможе Путіну. Якщо ми не зупинимо його апетити, він не зупиниться в Україні.
The cost to America and our allies,
Він себе не буде обмежувати. І витрати для США, для партнерів зростуть.
those who Congress Ukraine not be held accountable. History is watching. History is watching.
Історія дивиться, історія слідкує.
Supporting Ukraine at this critical moment will never be forgotten.
Підтримка України в цей критичний час ніколи не буде забута.
The Republicans can the New York Times headline
І Нью-Йорк Таймс написав в своєму заголовку:
reads, Trump first, Putin second, America third.
«Трамп перший, Путін другий, Америка третя».
Change.
Так не може бути.
This bipartisan agreement also provides Israel
Це, ця домовленість також надає потрібну допомогу Ізраїлю для того, щоб захиститися від терористів Хамасу.
and will provide life-saving humanitarian assistance Palestinian
І вона надає ем, допомогу, що рятує життя для палестинців.
denying aid to the people who are really suffering.
Опоз... Опонувати, не погоджуватися з цим законопроектом, це означає відмовляти у допомозі людям, які страждають. Я знаю, що потрібно далі працювати, але чітко кажу, нічого не робити – це не варіант. Республіканці мають вирішити. Вони роками кажуть, що хочуть захистити кордон. Це найпотужніший законопроект щодо кордону.
Look, I understand the former president is desperate.
І я розумію, що колишній президент відчайдушно намагається зупинити цей законопроект, тому що він не хоче вирішити проблему, він хоче скористатися з неї.
Said where?
American people want a solution.
Американський народ хоче рішення, щоб припинити політичну риторику,
Rhetoric. So long. We have to get
що ми не можемо зробити багато, вже багато часу.
Who do they serve?
Тому, якщо подивитися на республіканців, кому вони служать?
Trump?
Дональду Трампу чи американському народові? Вони хочуть вирішити проблеми чи використати їх як зброю з політичною метою.
Serve the American people.
Я служу американському народу, я тут, щоб вирішувати проблеми.
Problem.
Лише
Back bill to deal with the border. Support for Ukraine.
місяць тому республіканці просили про такий законопроект, який реформує імміграційну реформу, дає допомогу Україні, Ізраїлю. Зараз вони відходять від цього. Треба відмовитися від цієї токсичної політики, перестати грати в ігри в той час, коли світ чекає і споглядає. І справді, світ чекає, дивиться, що ми будемо робити. Ми не можемо е- продовжувати цю дріб'язкову політи- політизовану політику. Ми велика нація, давайте діяти як велика нація.
My desk immediately. But if the bill fails, I want to be absolutely clear about something.
Якщо, е,
People are gonna know why it failed.
якщо законопроект затвердять, я його одразу підпишу, але якщо він його не затвердять, я е, буду знати, буду чітко е, доносити для, е, до американського народу, хто, е, е, хто виступив проти.
Secure the border.
Я скажу, що республіканці, які не підтримали цей законопроект, вони просто бояться Дональда Трампа.
The border is not secure. Donald
І хай знають, що єдине питання – це чому нема захисту кордону, це Дональд Трамп і його е, друзі, МАГА е, друзі.
Make it clear to the American that you work for them, not for
Треба чітко показати американському народові, що ви працюєте на них, не, для, не на когось іншого. Я служу саме американському народові.
Remember who in God's name we are.
І треба
United States of America.
е, ще раз згадати, хто ми є. Ми Сполучені Штати Америки. Немає нічого неможливого, якщо ми робимо це разом. І я сподіваюся і молюся, е, що вони е, не підірвуть цю домовленість.
Questions.
Нехай Бог захищає нас та наших військових.
Going on.
Я не хочу, е, говорячи про питання, не хочу відповідати про е, перемовини. В четвер я відповім на ваші питання щодо цього питання, щодо цієї теми.
This indirectly has a lot to do with the hostage deal and what's going on in the Middle East.
Це не прямо стосується також допомоги з заручниками, з ізраїльськими заручниками на Близькому Сході,
Ukraine.
а також з ситуацією в Україні. Це все йдеться про американський вплив, чи дотримується Америка свого слова, чи рухається Америка вперед.
Choose my word. There's some movement.
Маю
There's been
гарно сказати про те, що є певний рух у відповідь,
there, there's been a response from the opposition, but um,
що є певна відповідь з боку Хамасу, це стосовно заручників.
to be uh,
Але ми не знаємо статус цього, перемовини тривають.
Supporting something separate that just addresses Israel.
Питання того, чи буде окремий законопроект щодо Ізраїлю, щодо України. Нам потрібно затвердити це повністю. Світ дивиться на нас. Дякуємо вам за те, що були.